Достаем яйца с холодильника, будем готовить омлет.
Так проходить реабілітація переселенців у Дніпровському центрі соцадаптації. Людей навчають самостійно пересуватися на кріслі колісному, ходити після поранень та хвороб та виконувати прості побутові справи, як то поратися на кухні.
Вот я левой рукой раньше ничего не брала. Теперь потихоньку.
Венера – переселенка з Покровська. У центрі перебуває місяць. Жінка розповідає, у травні 24-го року на машині поверталась додому, з шахти, де працювала. В автомобіль влучив безпілотник армії РФ.
Руки повредила, желудок повредила, ноги повредила. Ну, все тело в основном. Все было в осколках, все было посечено. Ну, сказали, вовремя меня доставили в больницу, я осталась жива.
Жінка розповідає, у Покровській лікарні їй видалили 20 сантиметрів ліктьової кістки та ампутували два пальці.
Я ложку могу брать, что-то поддерживать, кружку могу поддерживать, тарелку уже могу брать, но поддерживать другой рукой. Уже чуть-чуть намного лучше, а то она у меня вообще не работала.
Проходить реабілітацію і Сергій, переселенець з Костянтинівки. До Дніпра чоловіка евакуювали у вересні. Згадує, у 2008 році після видалення гематоми в голові паралізувало ліву частину тіла. Але, каже, не здався. Щодня ходив до спортзалу. У Дніпрі почав займатися фізичним терапевтом.
5, 6, 7.
Самостоятельность. Инвалиду главное, самостоятельность. Особенно тому, кто лежал, не вставал. Заниматься, да, буду. Сами крис уже, наверное. Пока до конца не... Я когда-то победил <laughs> всю проблему. Я работаю с грузом здесь на ногу. Когда я его снимаю, мне хочется вообще бежать.
Реабілітаційні заняття у центрі соцадаптації з понеділка по п'ятницю. Тут облаштували адаптивну кухню та спеціалізовану тренажерну залу. Тривалість тренування залежить від стану пацієнтів, розповідає фізичний терапевт Олександр.
В залі ми відпрацьовуємо з пацієнтами на рівні функції, ми відпрацьовуємо силу, збільшуємо амплітуду, витривалість, а в кухні ми вже відпрацьовуємо саме участь, щоб пацієнти могли взяти ніж, почистити картоплю, або нарізати помідор, або огірок, це взяти пательню.
За півроку реабілітацію пройшло 80 людей, розповідає керівниця центру Ольга Волкова. Каже, на заняття люди йдуть із задоволенням.
Одно дело, когда человек вот лежит, и он полностью беспомощный. Другое дело, когда они начинают ходить уже с ходунками, с палочками, они поднимаются. Они понимают, что у них меняется состояние.
Наразі в центрі соцадаптації перебуває 142 маломобільних переселенців. Усіх волонтери вивезли з територій, наближених до лінії фронту. Антоніна Чуйко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.